Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергове відео, але на цей раз це буде не відео про замовлення з компаній, це буде посилочка, приємна посилочка від моєї YouTube-подруги Танюшки Шляхової, від моєї, так скажімо, <laughs> хресної мами. Завдяки саме Танюшці я наважилась зняти перший ролик. Вона наполягала, тому що коли почалась війна, Танюшка виїжджала на, ну, якби виїжджала зі своєї домівки, була в евакуацію, як вона це називала, і робити замовлення вона не могла. Тому, коли відновив Avon роботу, і ми почали робити якісь невеличкі замовлення вже через кілька місяців, я замовляла деякі продукти, і для Танюшки якось одного разу вона мене попросила: зніми для мене, що тобі прийшло, для мене так цікаво, я вже скучила за замовленнями, і я якогось разу їй зняла відео, розпаковочку, і вона сказала, що я маю обов'язково знімати ролики на YouTube. Я тоді відмовилася, звісно, сказала, що це не моє, це де я, де YouTube, але якось так вона наполягала, наполягала, спробуй, спробуй. І, власне, з її легкої руки я таки наважилась і спробувала. Тому завдяки їй в мене зараз свій канал, в мене є свої дівчатка, підписниці, які пишуть, які коментують, з якими ми спілкуємось. І вона була права, що YouTube – це дійсно така родина, яка якось відволікає от зараз в наш час, в наших реаліях, якось трішечки ми тут відволікаємось, спілкуємось і даруємо якесь один одному тепло і якось один одного підтримуємо таким чином. Отже, що прислала мені Танюшка, покажу все по черзі. Все запаковано гарненько в ось такі пакетики з трояндочками такими блакитними. Все гарненько запаковано, зверху ще пупирка була. І що ж в першому пакетику? В першому пакетику ось такі масочки. Це у нас тканеві масочки, наскільки я розумію. Одна з авокадо, маска для обличчя. Just Kawaii, чи як він називається цей бренд. З авокадо. Тканна маска на основі бананового полотна, щільно прилягає до обличчя. З авокадо, з гіалуроновою кислотою та екстрактом календули. Ось така з таким милим тигренятком. І ось така рожева з екстрактом зеленого чаю. Ось такі три масочки з такими прикольними упаковочками яскравими. Далі наступний пакетик. Тут у нас щось таке є. Ага, тут у нас ось такі патчі, патчі під очі, Via Beauty, колагенова серія, наносрібло та гіалуронова кислота і колаген та біозолото. Ось такі гідрогелеві патчі. Цікаво. Такі штучки для нас, дівчаток, завжди потрібні, завжди нам необхідні. Далі помадка від Лорена. У мене така подібна є. Не пам'ятаю тільки, який в мене відтіночок. Ось так виглядає помадка. Відтіночок такий червоненький. Зараз відкриємо. Звісно ж, буду все показувати і тестувати. Я помадки люблю. Помадок в мене вистачає, але, тим не менше, я їх завжди купую і завжди мають в мене бути якісь новенькі. От якась така в мене, як то кажуть, слабинка. Танюшка, мабуть, це помітила і прислала мені чергову помадку. Ну, вона вміє вгадати. Ось так виглядає. Тут такий ковпачок. Трішки так він ось так виглядає. Помадка, відтіночок досить такий, як я люблю, досить непоганий на щодень. Давайте спробуємо. Будуть у нас свотчі, ось такий рожевенький. Якраз те, що треба на щодень. Гарно зволожується помадка. У мене така є, тільки в іншому, здається, відтіночку. Фокус десь губиться на ось. Гарно так зволожує, бачите, вона така зволожуюча. І це в нас відтіночок 04. Кому цікаво. Дякую, Танюшка, ти вгадала з відтінком. Хоча ми не бачились так вживу, тільки так чисто по відео я її бачила, але тим не менш якось їй вдалося з цим вгадати. Ну, що то людина має досвід в такій мережевній торгівлі вже багато років. Танюшка вже давно-давно зареєстрована в Avon, тому вона ці справи вміє. Далі наступний пакетик. Знову ж він ось такий голубенький, з голубенькими трояндочками. Так, тут у нас пробні зразочки. Я так розумію, це, мабуть, чоловічі аромати.
Bad Boy. Кароліна Еррера Bad Boy. Це, я розумію, чоловічі. Hugo Boss. Відомі такі, але я не знайома з цими ароматами, ніколи я з ними не стикалась, не пробувала такі, як то кажуть, люксові. Ось так виглядають пробні. Ой, випав. Ось так виглядають пробні зразочки, вони йдуть з розпилювачами. Тут їх по скільки там мілілітрів, по два, мабуть. Не бачу. 1,2, 1,2 мл тут. Ось такий аромат Hugo Boss The Scent for Him. Так, це туалетна вода для чоловіків. Цікавий, цікавий досить аромат, приємний такий чоловічий. Azzaro Wanted. Не знайома я з такими ароматами. Для мене це новинки такі. Цікаво. Всі вони десь там поховалися. Ось така манюпуська Azzaro Wanted. Eau de Toilette. Туалетна водичка. Ця така свіженька. Цікаво. Приємна така, таким солідним мужчиною. Аромат солідного мужчини. Також ще разом з помадкою була ось така. Це у нас ось така штучка. Це у нас мерехтливі. Фокусується все на мої масочки. Хочу мерехтливі тіні для повік. Хочу зловити фокус, а він десь кудись. Не знаю, чи видно. Мерехтливі тіні для повік. Choco Glamour від Eveline. Вау, які вони блискучі. Тут у нас ця штучка з, як це її так? Завжди її так заклеять, що хочу подивитись відтіночок. Тіні рідкі в мене є. Я люблю ті рідкі тіні, класно ними працювати. Від Eveline, мені здається, в мене немає. Це у нас відтіночок. Choco Glamour, мабуть, ось тут пише 06. Знизу, мабуть, от. Ось, мабуть, відтіночок. Ось така краса. Відтінок такий я люблю, коричневий такий. Оце моя така гамма. Я таке люблю.
Вау, які блискучі. Краса. Такий коричневато-бежевий з блискітками золотистими відтіночок. Дякую, Танюшка. Ну, ти вгадала. І з відтінком помади, і з відтінком тіней. Це точно. Пробні зразочки, я так розумію, це Яночка передавала. Дякую, Яна, якщо дивишся, дуже дякую. Казала Танюшка, що дещо передавала Яна. Далі наступний знову пакетик. Дивіться, що тут є. Це для мого песика. Я так розумію, це якісь палички для цуценят. Якісь такі штучки. Де тут щось є? Ага, зубні палички для догляду за зубами. Прикорм для собак. Ну, Танюшка, ти взагалі <laughs> навіть Рокі не забула. <laughs> Дивіться на цього песика миленького. Ну, він, думаю, буде задоволений. Ти навіть про Рокі не забула. Це взагалі. Ну, Танюшка в нас така людина, яка любить і завжди прихисток знаходять в неї і котики, і цуцики. Вона така, що вона від них ніколи не відвернеться, того що дуже вона добра людина, з доброю душею, з добрим серцем. Вона, як то кажуть, сама не з'їсть, але кота якогось нагодує і буде лікувати, і буде рятувати, того що, ну, така вона є, така вона людина. Тому і про мого песика <laughs> також не забула, обов'язково для нього від тебе передам <laughs> вітання. Далі. Наступний пакетик. І тут у нас дві ось такі міцелярні водички від Garnier. Тут у нас одна з гіпоалергенна без віддушки для всіх типів шкіри і для чутливої шкіри з збагачена трояндовою водою. Класні такі баночки, мініатюрненькі такі. Зручно брати навіть десь з собою. Міцелярка. У мене зараз от донька буде збиратись їхати на лікування, тому, можливо, якусь і вона собі підхватить. Такі зручні, такі, не знаю, чи вони відкручуються, ці баночки, але так компактні такі. Тут у нас скільки мілілітрів? 100. 100 мілілітрів, якраз такий об'єм зручний доволі таки. Міцелярка завжди пригодиться. Дякую, Танюшка, пригодиться. У мене ще є помічниця, тому вона мені з таким ділом допомагає завжди. Далі наступний ось такий пакетик. Тут у нас також Пробні зразочки, все буде віддзеркалювати. Prada, Luna Rossa. Я не знайома взагалі, я не знайома з такими, хочу дістати від того, що він так зеркалить. З такими ароматами, як то кажуть, люксовими, я практично, ну, мало знайома, я такі не тестувала. Хочу дістати його з коробочки, тому що дуже вона зеркалить. Тут 1,2 мл, також ось такий пробний зразочок. Вони всі йдуть з розпилювачем, що дуже зручно. І цікаво, цікаво, доволі такий насичений. Треба їх всі тестувати, носити, розношувати. Це версія Eau de Toilette. Цікаво. Буду обов'язково тестувати, я не знайома. Наступна ось така Terra di Gioia від Giorgio Armani. Знаю, тільки знайома з Acqua di Gio, дуже мені подобається аромат, той свіженький, на літо, то взагалі моя любов-любов. А з цим ароматом я не знайома. Також це у нас Eau de Parfum. Цікаво його потестувати. Такий свіжувато фрукти якісь відчуваються. Фруктовий, свіженький такий. Подобається мені, класний. Ой, маленькі мімішки. Смачненький. Смачненький дуже аромат. Далі ось такі два. Номад від Хлої. Ось такий аромат у нас. Тут все по-англійськи, нічого українською немає. Так, це у нас не бачу. Туалетна, також Eau de Toilette. Такий жіночний, цікавий. Для мене такий вечірній більш цікавий аромат. З такими я точно не знайома. І Yves Saint Laurent, Mon Paris. Такий пробний зразочок. Цікава така клеточка. 1,5 мл. Тут він так прикріплюється. Ось так знімається. Ну, взагалі, я з такими ще штучками не знайома, мало у мене таких Був у мене якось пробний зразочок Black Opium. Він такий насичений. Зараз ще цей потестуємо. Ну, відчувається від того пробного зразочка, від Black Opium відчувається щось таке. Але такий приємний, вечірній, також такий більш на прохолоду для мене аромат. Але цікаві ці ароматики. З задоволенням буду знайомитися. Далі. О Боже, яка краса! Ви тільки подивіться, яка коробочка мила. Шанель номер 22. Шанель Париж. Так. Така інформація. Подивіться, яка тут мімішка. Яка ж вона мила. Така маленька, мініатюрненька, але така цікава, така. Ой, не хоче вилазити. Неймовірно просто. Такі, яка краса, це просто. Просто, яка вона класна. Це в мене будуть перші такі мініатюрки, хочу легенько відкрити. Перші такі мініатюрки. Ось так вона йде. Приємний такий жіночий, також такий солідний доволі аромат. Клас. Він так закручується. І так намазиком його наносити. Яка краса. Танюшка, дякую. Завдяки тобі я познайомлюсь з такою красою. Взагалі, завдяки Яночці велике вітання і велике дякую. Яка вона мімішна. Яка краса. Далі наступне. Наступна ось така. Ідоль Аура від Lancome. 5 мл. Ось така. Ось така мініатюрка. Боже, яка вона. Це ж треба так зробити флакон, як і повної версії, але така мімішна. І повністю передати флакон. Яка краса. Клас. Просто якась колекція мініатюрок в мене. Мені треба відкривати колекцію мініатюрок, <laughs> збирати. Так, тут уже легше. Ой, приємний. Приємний, такий ніжний. Така зелень.
Приємний дуже. Така ніжна, ніжна. Можливо, дуже класний. Якісь квіти, свіжість така. Класний. Взагалі. Які вони маленькі, ці такі мініатюрочки, які вони мімішні. Дякую, Танюшка, дуже. Я в шоці просто. Далі наступна ось така. Ось така коробочка чорна, вся виблискує, Black Opium. Це у нас Eau de Parfum. Як вона там називається? Правильно назвати? Illicit Green, чи як вона називається? Боже, я взагалі не знайома. Знаю тільки Black Opium класичний. У мене був навіть пробний зразочок, а з цими репліками я навіть... Вау! Ви тільки подивіться на цю красу. Це взагалі шедеври. Ось ці мініатюрки, наскільки вони як повнорозмірні флакончики. Це ж треба зробити такі маленькі версії, треба їх так. Яка краса просто. Black Opium класичний такий для мене насичений доволі. Оцей, мені здається, легша версія. Якісь такі і ніби як льодяники якісь. Щось таке незнайоме. Щось доволі знайоме, але не можу сказати, що саме відчуваю. У мене вже вони всі перемішались. Приємний. Цей мені свіжіший, ніж класичний. Мені здається, легша така версія. Яка це краса просто. Тільки подивіться, які це шедеври просто. Це якісь скарби для любителів ароматів. Танюшка також дуже любить аромати, я знаю. Це взагалі клас. Буду носити. І останнє, що в цьому пакетику, це ось така ручечка. Ідоль L'Intense, так здається. Взагалі. Тут у нас 10 мл, це, я так розумію, така ручечка.
Так, куди ми її поставимо? Ось сюди. Ось така. Тут вже доволі великий об'єм, більший, вже можна так добре розпробувати аромат. Ой, приємний такий, щось таке ніжний, такий ніжніший. Цей мені подобається. Ніжний такий. Куди б мені його нанести? Класний. Цей мені такий ніжніший, легший. Ну, які вони ж кожен по-своєму. Кожен по-своєму якийсь такий оригінальний і досить, не, ну як сказати, досить вони всі якісь різні. Кожен по-своєму якийсь такий, таку має. Ой, дуже, дуже приємний, класний взагалі. Танюшка, я в шоці. <laughs> Я в шоці. Я буду носити з величезним задоволенням, пробувати, тестувати, знайомитись, того що я дійсно з цими ароматами взагалі не знайома. Взагалі. Це для мене просто якесь відкриття. Далі ще один пакетик. В цьому пакетику вже знайомий для мене аромат. Дивіться, який раритет. Це Avon Парижський шик. В якому році він, здається, чи то 14-й, чи то забула, в якому році він, ні, мабуть, не 14-й, пізніше, мабуть, чи 16-й. Виходив цей аромат, я його замовляла по фокусу, як новинку, пам'ятаю, у мене такий є аромат. Спочатку він мені був такий доволі насичений, важкий, такий піддушував навіть мене, я його відставила. Потім, через якийсь час, я цей аромат дістала і почала його пробувати якось не подружитись, почала його носити взимку. Як він гарно взимку звучить, просто неймовірно. Наносила його буквально трішечки, він дуже насичений, дуже стійкий і дуже шлейфовий. Я його наносила буквально трішечки-трішечки, буквально два розпилення на комірець пуховика, на оцей, на тоді таке було хутро таке на пуховиках. І я на це хутро наносила, як він грав, він просто дзвінкий такий, і доволі стійкий, і ти йдеш, цей вітер в мороз особливо, як він класно звучить. Це просто взиму в мороз такий, аж такий хрустящий мороз такий великий. Він дуже гарно звучить. Це така вже знятість. Його були якось повертали в каталог, але я тоді хотіла замовити. Пам'ятаю, як Танюшка його замовляла ще тоді, і якось їй вдалося замовити. Мені вже він не прийшов.
Пам'ятаю його на сторінках каталогу, така була блондиночка в такій білій блузці з таким великим бантом. Як зараз пам'ятаю, його в каталозі, ну, його картинка ця в каталозі, така парижаночка. Ну, класний аромат, доволі таки така класна знятість. Не знаю, чому його зняли. Аромат дуже-дуже достойний. Дуже шкода, що Avon знімає такі класні аромати, настільки шикарні, настільки багаті, багате таке в нього звучання, шлейфове і доволі таки стійкий, класний аромат. Дякую, Танюшка, буде в мене дубль. У мене є така, це, мабуть, і ця версія, мабуть, а можливо і ні, можливо, ця, що поверталася потім в каталоги. Тому що, мені здається, а може така сама коробочка, може не така. Коробочку вже не пам'ятаю, треба буде глянути на своєму, у мене десь коробочка ще є. Але аромат дуже класний. Дякую, буде в мене ще одна пляшечка такого класного аромату. Ще один такий раритет, скажімо. І ще останнє, що бачу в коробці, у фользі. Тут у нас ще один кульочок. Точніше, два кульочка. Тут уже шоколад. Це вже, я так розумію, для малих, для дітей дві шоколадки. Дякую, Танюшка, і про них ти не забула. Ну, має людина <laughs> добре серце, пам'ятає про всіх. Що. Ось такі дві шоколадки. Передам їм, передам від тебе вітання і передам ось такі солодощі обов'язково. Ні про кого не забула, всіх згадала. Дякую, Танюшка, дуже-дуже дякую. Потішила, так потішила взагалі. Дещо для мене зовсім нове, от аромати я взагалі з ними не знайома. Буду знайомитись, буду тестувати. Поставлю на землю коробочку. Ось такі були подаруночки в посилочці від Танюшки. Я просто мега задоволена, настільки просто емоції зашкалюють, я просто не можу передати. Класні, класні такі. Настільки я вже вся пахну, я вже понатирала, де тільки ось цей, до речі, ось сюди на зап'ястя, на згиб руки нанесла. Дуже приємний, мені подобається такий класний аромат. Доволі таки відчувається, доволі стійкий, але такий ніжний. Я вже вся, у мене вони всі вже десь по... І руки пахнуть, відкривала ці мімішки. Все мене пахне ароматами.
Дуже класні новиночки для мене. Дякую, Танюшка. Посилочка доїхала, все доїхало цілим, все гарно запаковано, шоколад навіть у фользі, щоб не розтанув. Ну, взагалі, все продумано до дрібниць. Дякую дуже, дякую, моя хороша. Потішила так потішила. Це, звісно, можливо, і не треба було так втрачатися і так на це все. Сама би поносила. Яночка передавала для тебе, а ти от поділилась, називається. Також велика подяка для Олега, для сина. Танюшка передавала ним. Бачу, він відправляв посилочку від свого імені. Також тобі дякую, Олеже. Все прийшло, все приїхало. Дякую, Танюшка, дякую, що поділилась своїм теплом, такою добротою душевною і потішила. Так ми одна одну зараз якось підтримуємо, тішимо і відволікаємось на отакі от маленькі дрібнички, які отак зігрівають, тішать і приносять якесь задоволення. Це в наш час зараз просто незамінна така річ, яка дуже багатого варта. Така якась людська увага, людське тепло, просто воно допомагає нам зараз виживати, якось триматися з останніх сил, але триматися. Блимає світло чогось, можливо, що зараз відключать. Дякую всім за увагу, дякую. Сподіваюсь, було цікаво, поділилася своєю такою радістю. Сподіваюсь, що потішитесь разом зі мною. Танюшка, дякую ще раз. Залишу посиланнячко, хто ще не знайомий з нею. Я сподіваюся, що всі її знають і всі від неї прийшли до мене на канал, всі її знайомі, всі її підписники. Тому дивіться відео, заходьте, в неї цікаво, в неї квіти, в неї і замовлення також цікаві. Всім на все добре і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!